Хочу вас привітати з наступаючим новим роком. І хочу вам запропонувати дуже бомбезну, таку класну консультацію, прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, я робила і на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це загальний прогноз, це не тільки про вас, це і політика, і, ем, економіка, і які події будуть відбуватися, і ретропланети, і, е, які у вас, е, події будуть відбуватися, е, що потрібно робити, як повлияє на вас ваш прогноз. Е, ну, це дуже-дуже класний такий прогноз на рік. Він допомагає зрозуміти, що потрібно робити, де себе приостановити, де на-, наоборот трошки себе під-, підштовхнути вперед. Тобто це, от, знаєте, реальна підказка. От знаєте, як календарі роблять, да, що сьогодні там то можна робити, завтра то можна робити, післязавтра там не потрібно нічого робити, не потрібно купляти якусь техніку. То це такий самий крутий прогноз на двадцять шостий рік. І хочу вам тут, е, розказати, бо тут вже практично він в мене готовий, але ще трошечки я дороблю. Е, продаж старт вже буде десь, мабуть, двадцять сьомого — двадцять восьмого грудня. Тобто можна замовляти і першого січня, і другого, і третього. Тобто ще січень, якби можна замовляти, можна замовляти і в лютому. А, просто щоб пропустити один місяць, наприклад. Ну, але це не так прямо ж, прямо ж так серйозно. Так, що я б хотіла вам розповісти? Який у вас буде рік взагалі? Фінансовий рік взагалі. А, повністю по датам буду розписувати, які події вас чекають по планетам, по будинкам. Коротше, все-все-все, що стосується вас, це буде в цьому прогнозі. Ще і плюси, ще і по транзитам, це по датам, наприклад, там з двадцятого лютого по п'яте березня у вас буде Венера, і Венера там це про любов, про фінанси, що буде відбуватися у вас в цей момент. Тобто це дуже, так, знаєте, цікаво. Плюс я додаю а, практику, яку необхідно зробити на новий рік. Чому я кажу, що необхідно купити цей прогноз і розібрати до нового року? Тому що а, там буде практика, яку необхідно зробити на новий рік.
Ті дівчата, які в мене вже замовляли, вони знають, що це за практика. Ну і, звісно, хто в мене замовляв а, на дві тисячі двадцять п'ятий рік такий прогноз, то, звісно, буде бонус, тому що у тих дівчат вже є практика. Так, також я буду вам продивлятися фінансовий ваш прогноз, загальний ваш прогноз, що у вас буде відбуватися. Будемо дивитися взагалі, який буде у вас по знаку зодіаку рік. Далі ми продивлятися будемо, я вам дам ще календар, коли в нас буде луна без курсу, місяць без курсу, тому що в цей період не потрібно нічого робити. Але якщо ви хочете сплатити податки або щось завершити, щоб вас більше це не турбувало, то найкращий період – це місяць без курсу. Також є ці підказочки по датам, все чітко. Плюс в мене також там я даю такий астрокалендар, де ми бачимо, коли ми можемо робити якісь практики на фінанси або вкладати кудись гроші. Також я розповідаю, де, де, а, ну, коли можна піти а, причосочку собі зробити, підстригти волосся або там покрасити. Також я розповідаю, коли краще виходити десь, ну, на побачення, там буде класні такі дати. Також ми дивимось, коли краще покупати нерухомість. Також ми, я там пишу, де краще, в які дати краще купляти там мобільні телефони, ноутбуки, ну і різну техніку. От, так що прогноз такий цікавий. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть, бо місць дуже, цей прогноз дуже такий великий, займає багато часу. І місць є дуже мало. Я, ну, може, буквально місяця чотири-п'ять тільки візьму людини, тому що потрібно ж людині встигнути. Але все одно, якщо людина замовляє, наприклад, там двадцять восьмого грудня, і я просто не вспіваю зробити, нічого страшного, практику я цій людині одразу даю, а вже прогнозик трошки пізніше, там нічого страшного немає.
А далі я розповідаю повністю, яка ретроградність є, що буде з інвестиціями, про що рік, що буде, на що звертати увагу, чи підніметься там нерухомість. Ну, в общем, все-все-все, це прогноз дуже цікавий. Чи потрібно буде вкладатися в гроші, куди краще вкладати, що в нас буде дорожчати. А, ну, в принципі, в принципі, повністю, повністю прогноз не тільки особистий, а ще й зовнішній. Що буде відбуватися в нас в політиці, в економіці, на медицині, цьому штучному інтелекті. В общем, все-все-все це я прописую у прогноз. І, до речі, дуже цікаво, я цим прогнозом сама користуюсь і дуже-дуже, ну, якби це допомагає. Тому що, наприклад, щось там, ну, там хочеш зробити, ага, подивилась в прогнозі, а ні, я не піду. Так як, до речі, здавала на права. В мене на цей рік, наче я не пам'ятаю, який це був місяць, але стояло, що не бажано здавати на права. І що ви думаєте? Я просто цей місяць прокатала практику, а вже як вийшла моя Венера з ретроградності, я пішла і здала спокійнесенько, ну, екзамени і отримала права. Якби, до речі, підбирала я також дату е, таку оптимальну, благоприятну для здачі екзамену, і я здала екзамен без проблем. Так що звертайтеся, астрологія рулить. <laughs>